Всім привіт! Достали ці помідори вже просто капець. І квасили, і консервували, що тільки не робили. Моя дружина знає дуже класний рецепт. Ви тільки подивіться, які помідорки. Вони в нас сушені. Вона їх нарізає, додає сіль та спеції і висушує. Виходить дуже класна тема, і взагалі вона зимою дуже гарно зберігається. Але є нюанс. Щоб мати отаку красивеньку баночку цих помідорчиків сушених, вони на смак дуже класні, дійсно. Вона їх заливає або оливковою, або соняшниковою олією при температурі дев'яносто градусів. І вона так буде зберігатися всю зиму. До салатиків, до чого хочеш, воно дуже смакує. Куди дівається ця олія? Моя дружина її використовує потім для заправки салатів або для інших потреб, які завжди є на кухні. Скажіть, будь ласка, а в скільки ви би оцінили оцю красу, оці гарнесенькі помідори, які ви бачите? Гарні ідеї, підписуйтесь на канал, всім гарного дня!